Дорогі друзі,
Слава Ісусу Христу!
місто Нетішин, Хмельницька область, друзі.
Христос тут серед нас. У мене до вас запитання. Ви прийшли до нас з мирним діалогом.
Так, так, так.
Спаси Господі. Слухаю вас, мої хороші.
Ми звертаємо до вас, громадська організація е, церковна.
Ви ж вийдіть, щоб я почув.
Тоді, може, ви зійдете трошки нижче, ми поки
Ну, добренько, все, простіть, я зайду.
Дивіться на сесії, що церква.
Ну.
Якщо ви з цим згідні, якщо ви з цим згідні, Православну церкву України.
Куди переходити? Далі що?
Якщо ви з цим, рішення сесії, якщо ви з цим згідні, значить ви кажете, да, якщо не згідні, ну, значить ви там дієте далі.
Значить, слухаю. Слух, я вас вислухав, тепер слухайте мене.
Слухаємо вас.
Те, що сесії приймають, це ще не закон. Є ще суди, які ми звертаємося і будемо звертатися. Зараз ми господарський, потім поліційний, потім Європейський суд. Будемо доказувати, значить, свою правоту. Оці всі, що прийшли сюди, да, ми раді з вами зустрітися, так як ви і ми, мешканці міста Нетішина. І тут живемо, да, і хочемо, щоб мирно були. У нас працюють енергоблоки, ми хочемо, щоб там люди працювали спокійно, щоб не було ніякого неприятності між людьми особливо. Тому що коли між людьми неприятності, то й може бути на об'єктах неприятності.
Це ваше право.
Підождіть, ми стільки часу тут живемо, служимо. Колись я ходив, зараз вже не запрошують, на атомну електростанцію, підтримував. Коли теж приїжджали, ставали тут, палатки ставили.
Це до війни.
Ну, хай буде до війни, ми живемо ж в Україні нашій незалежній.
Ні, ну а війну хто привів?
Що ставили палатки?
Дайте скажу. От ми там молилися кресним ходом. Був такий, ну, були неприятні такі часи, коли хотіли закрити енергоблоки. Я звернувся в Почаївську лавру, попросив ікону, кресним ходом туди йшли, обійшли кресним ходом енергоблоки. І від того часу ми ходили туди, ось, благословляли, окропляли священною водою. І хай хто скаже, наприклад, який ми вред нанесли для міста Нетішина і для тих, хто працює на атомній електростанції. І тим більше, тут два рази була Ес Бе У, мене брали на поліграф. От, я чиста людина, миролюбиві прихожани. Ви кажете, що нам переходити в П Ц У, так?
Так.
У нас Українська православна церква. Те, що ви причеплюєте в дужечках, да, або, ну, підождіть, або своїми устами, що М П, такої церкви в Україні немає, як М П.
Закон не ми.
От, якщо ви...
А який ви патріархат?
Ми з ним говоримо.
Яке перехат питання? Що ви
Підождіть.
Дайте договорити.
слухаєте?
Підождіть, ми говоримо.
То ви довго будете говорити.
Ви слухайте.
А ви слухайте, ви ж прийшли,
Ви послухайте.
Ні.
ви прийшли, то слухайте.
Якесь питання і до священника.
Хорошо, хорошо, добре.
Давайте хоч Або якийсь регламент.
Будь ласка, я цивілізована людина, але є час для вас і для нас.
Підождіть, я... Ні, ні, не сваріть, не сваріть. Хорошо, добре.
Так цей час довго може бути.
Підождіть, все.
Ми чекали дуже довго тут.
Підождіть.
Тишина, тишина, двоє.
Ну тихо, ну послухайте, я прошу.
Поки закінчиться.
Ви кажете, який він патріархатний, да?
Який
У нас Українська православна церква.
Якого патріархату?
Хорошо. П Ц У якого патріархату?
Вселенського.
Значить, незалежна ваша церква.
Нас є- нас є- У нас є Томос, а у вас Томос є?
Мої хороші. Такої церкви, наприклад, незалежна церква. Патріа... Ви залежні від Константинопольського патріархату.
А ви від чого залежні?
Ви А ми незалежні.
А ви від чого?
Польській церкві.
Ні, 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 підождіть. Ніхто не говорить,
Можна, можна, що я задам запитання для вас?
Дайте ще ми з нашої
Я з людиною, яка, яка зареєструвалась поки.
Ну, ви вже задовго говорите. Вже ми зайшли до, до, до блоку.
Зараз нічого. Ні, я скажу зараз вам. Ви хочете мене послухати?
То я, який ви патріархат? Так.
Я вам сказав, у нас Українська православна церква.
Патріархату якого?
Я вам ще раз кажу. Подивіться документи.
У нас є автокефальні церкви, які, Патріархат.
Як ми зареєстровані, подивіться.
Ви до якого патріархату відносите?
Самокерована на чолі митрополит Онуфрій.
Немає патріархатів в Україні взагалі. Навіть ви, ви П Ц У не патріархат. Ви не соображаєте навіть.
Так, так.
Я вам заявляю, всі прекрасно знають, під яким керівництвом і з дозволу якого будувався цей кафедральний собор. Всі знаєте?
Вашого настоятеля Кирила.
Підождіть. Я, підождіть, підождіть. Я вас всіх попрошу своїх прихожан. Ви мовчіть, я з ними буду говорити. Оце буде сварка. Значить, всі прекрасно знаєте, хто будував. Всі знаєте? Все, підождіть. Це, значить, виходить тако. Ви побудували хату, і до вас зібралося пару чоловік сусідів і сказали, все, ти тут не потрібний, отдай мені майно, отдай мені хату.
Це неправда.
Я прийду.
Це неправда.
Я просив мовчати. Значить, щоб ви послухайте.
Дивіться, ми всі разом будували храм, так що давайте не споримо.
Тихенько.
Питання
Покажи мені, що ти зробив.
Хто, що я зробив?
Да.
Та ви що? Ви знаєте, скільки я ходив в церкву ту і сюди? Не знаєте, ні? Що я зробив? Вносив е, пожертви.
Чекайте, не протягуйте.
Налоги У мене прохання, всі мовчать прихожани.
Давайте так.
З ними будемо говорити. Слухаю тебе, Юра.
Дивіться, давайте слухайте мене, да, знаєте, як мене звати, я знаю так само, як вас звати.
Давай тебе, тебе Ти, ти, ти підписував документи, як я тут робив, це я знаю. Да.
Ви розповідаєте, що ви ніхто. Ваш син сьогодні нам сказав, що проведена була У П Ц нарада, ті собор, і ви там оголосили, що ви вже стали незалежними. Розкажіть мені, де, він не зміг відповісти, де листи У П Ц до М П, що вони звідти вийшли? Де лист Онуфрія, що він не буде більше членом Е- синоду Московського патріархату. Де листи про те, що зні... познімайте наших всіх клірків з вашого сайта, бо вони всі числяться М П. Де лист місяць тому той самий е, Кирил Гундяєв, який благословив війну в Україні, написав листа тому Вселенському патріарху, якого ви дуже не любите, чогось не знаю, і з проханням вас захистити. Але він тому листі, ви мали б йому за це подякувати, написати: Кирило, дякуємо тобі, що ти таке написав. Але друга сторона, він там написав, що ви У П Ц М П. То ви мали б йому написати: дякуємо, що ви за нас так переживаєте, але ми не М П. То або ви показуєте такі листи, тому що релігійна рада в Києві визнає, що ви нічого з ними не розірвали. І ви там, і якщо ви розказуєте, що ви не маєте відношення до Вселенського патріарха, останнє питання, то хто ви? Сатанисти, хто ви? Вселенський патріарх — це є перша, перша, це, перша церква, першосвященник, першосвященник, хрестіться, хрестіться, першосвященник.
До якого ви патріархату належите?
То де листи, розкажіть мені, на Московську патріархію?
Ваш син відповів, я хочу від вас
Тихенько,
Так.
відповідь просто.
хорошо, я хочу від тебе відповідь, ти все время встріваєш.
Ні-ні.
Скажи мені молитву «Помилуй мене, Боже, бо вірую». А ну розкажи.
Та ні, це дуже.
Тихенько, розкажи.
Ви відповідайте мені на мої питання відповіді.
Ви на моє відповідь я вам десять разів задав.
Я вам даю, це, це ви от задали питання не для мене. А їдьте в Київ, їдьте в Київ, в юстицію, так?
Для церкви, яку ви представляєте.
І там всі документи вам дадуть. Все. А я вам кажу, щоб довго вас не задержувати, да?
<laughs> То такого немає. Тому що скоро будуть
П Ц У ми не переходили і переходити не будемо.
Так.
Немає, немає. Все,
Все,
Послухайте.
помовчіть.
почули, ми почули.
Все, почули.
Почули.
Майна ми вам не отдавали і не отдамо.
Все.
Значить, слухаю, слухайте далі.
Кажіть далі.
Ми прекрасно знаємо, що це не ви боретеся.
А хто?
Хто?
Це е, явно борються, да, державна машина, яка підтримує.
Та ви що?
Ви послухайте мене.
Ми ще на
Ви можете...
А ми теж.
Майдані.
А ми теж.
Яничари, яничари.
Ні, ну ви можете послухати чи ні?
То ми слухаємо. Та нічого ви кричите, мішайте. Та ми ж ідемо мирно з вами розмовляємо, ну чого ви біжите?
І, і ми робили там, і що? А ми всю своє життя там відробили. Ну і що?
Я, я просив всіх мовчати.
Все, ну.
Значить, щоб держава не підтримувала, так?
І що тут? А ми де працювали всі?
Оце, що ви робите беззаконніє, то нічого не було.
Де ти хрестився вообще?
Що могло П Ц У зробити зараз в нашому місті Нетішині? Нічого. Вони позабирали храми. Ну, я нічого не можу сказати.
Вони побудували храм, а не позабирали.
Якщо держава, якщо держава на... побудували, да, моліться там, що вам мало місця?
Ні, дивіться.
Немало, але сьогодні йде війна, вибачте.
Пан, пане, дивіться, пане Віктор, одне єдине, ми не, ми не, ви знаєте, от ваш син так само розказує, ви розкажете.
Хорошо. Місця мало вам?
Ми не виганяємо, ми не хочемо, щоб ці парафіяни кудись уходили.
Тут буде церква далі.
Ніхто не хоче.
Ну, а що ви хочете?
Ми просимо одне єдине, у нас дві вимоги.
Розмовляти, почекайте, розмовляти і правити українською мовою в церкві, українською мовою, і плюс, і плюс до цього просимо вас просто перейти.
Ви можете помовчати, ви можете помовчати. Ви можете помовчати.
Ми почули, ви не хочете переходити.
Підождіть, розказую, ви кажете українською мовою.
Так.
Заходьте на сайт П Ц У, так, предстоятель П Ц У Єпіфаній говорить, можете переходити, хто переходить і не хоче служити на українській, може служити на слав'янській.
Так. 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 Так.
Це його слова.
Так?
Так.
Підождіть, підождіть далі.
Слов'янською мовою. Так.
Хоче слав... А ми якою слав'янською?
А ви знаєте слов'янську мову?
Да?
Слов'янська мова, щоб ви знали, якщо ви будете говорити для своїх парафіян, вони вас не зрозуміють, це дуже важка мова.
Да. Да.
А то, що ви правите, ви правите російською мовою. Ви знаєте деякі...
Більше російщиною. А потім книжка.
Ви називаєте її церковно-слов'янською.
Не ці книжки.
Одна секунда, якщо ви так гарно розбираєтеся в цій термінології, скажіть, будь ласка, а ніхто не підказуйте, будь ласка, скільки церковних таїнств є? Ніхто не підказує.
Та я звідки, я ж не священник.
А, ну то що?
Я не священник, ви це розумієте? Ви вчилися, ви для цього вчилися, розумієте?
То ви проводите? Та це знає елементарна семирічна дитина, яка ходить до храму.
Який елементарний? Шановний мій, шановний мій, я ходив так само в
А ви кажете, що ви в храм ходили.
Ми, ми почули
храм,
Ні, підождіть ще, підождіть
вас, ви
сюди, в цей
ще,
сказали, що не
храм і в той храм.
Яке
підождіть ще раз.
переходите.
це відношення має сьогодні до війни в Україні, скажіть?
Які ви цер... які ви церкві служите?
Що що?
Яке це відношення до війни в Україні має?
Шановний,
Тому що ви громадяни України, які регламентують, що ви
А чого ви зраджуєте?
хто зраджує?
православні християни.
Хто зраджує?
Так, ми є православні
Православні
Може, може це ви
християни.
християни мають знати основи своєї віри.
зраджуєте?
Ми православні християни.
Я ходжу з дві тисячі третього року,
Ви знаєте основи своєї віри?
Куди ходите?
ні, в українську церкву по одній простій
В кого ви віруєте?
І ми в українську ходимо.
причині. Ні, ви ходите в
Ні, це
Ви в якій церкві?
московський патріархат.
московська церква.
Ви забули?
Покажіть документи, що ви відмовилися.
Покажіть документ. Я вам задав питання, священик не відповів другий.
Все.
Він не відповість, бо таких нема листів.
Там, там священик не відповів і тут не відповів.
Якби вони були, ви б їх наліпили отут на храмі.
Там є зареєстровано,
Це ви будете торгуватися, ми приїхали сюди.
Як це? Ви, вони мали вам віддати.
Як вас звати?
Значить, слухайте, мої хороші.
Мене Юрій звати.
Юра, ми знаємо.
Юрій, я вам секунду відповім. Ви за листи почалися всі.
Так?
Е, отець Віктор правильно відповів, що всі ці питання ми будемо вирішувати на чолі нашого вищого керівництва, з отців Блаженнішого Онуфрія. Ми з отцом Віктором не можемо це питання вирішити.
Я розказую, що...
Ви згідні?
Ні, ні, ви мали взяти листа.
Ми, як парафія, порушили територіальну цілісність чи е, держбезпеку нашого міста?
Ні, ви мали взяти лист і показати.
Ні. У вас проти нас якихось провин ноль.
А ми вам і не кажемо,
Ми проти
О,
що ви в чомусь
України не зробили
ні, ще, ні, ще одна секунда.
винуваті.
Ні, чекайте одну
нічого.
Зробили.
секунду.
Винесли російський мір.
Добре, ні, ні, одну секунду. Скажіть, скажіть, давайте я, я вам, давайте я вам докази дам.
Докази в чому? В чому? Ну, де підстави цього?
Давайте я вам докази дам.
Що ви закрили рот?
Почекайте.
Мене провіряли, я тобі
Можна я послухаю?
Чому ви закрили рот?
сказав, да? На поліграфії.
Хорошо.
І тобі кажуть російський мір.
Послухайте, а як вас звати, скажіть, бо я вас не знаю.
Отець Василій.
Василій. Так от, отець Василій, скажіть, будь ласка, чого всі зрадники тільки в У П Ц М П?
Це для вас, отець, ви нас просто.
Назвіть мені ще одного зрадника з якоїсь іншої парафії, християнської конфесії, не
Конфесія. Якщо вам не
Все,
християнської.
подобається
починаю.
Що, що всі?
Починаю відповідати.
Давайте.
Браття і сестри, починаю відповідати. Митрополит Кримський, Сімферопольський Клімент Кущ. Паспорт Російської Федерації дві тисячі чотирнадцятого року. Митрополит Тернопільський Тихон, паспорт Д Н Р дві тисячі сімнадцятого року.
І що далі?
Продовжувати таких священників. Напад двадцять четвертого лютого, перший священник на Київщині, який подав гелікоптеру десісти, священник Православної церкви України.
Е, давайте. Хорошо, давайте. Давайте.
Таких прикладів багато.
Ви почали з Клімента, але Клімент...
Серед Української православної церкви є дванадцять з половиною тисяч православних християн, е, е, дванадцять тисяч священників і монашествуючих.
І що?
З них колаборантів, або які за підозрювані, доведено двадцять сім людей. Це нуль цілих нуль один відсоток з дванадцяти з половиною тисяч. Серед інших конфесій мільйони, тисячі, не перебивайте.
Хорошо, ще одне. Добре, зрозумів.
Тихо, ти не перебивай.
Ось вам я відповів на ваше питання.
Не зовсім.
Чому не зовсім?
Розказую.
Ну, давайте.
Клімент є гонімий в тому Криму. І церкви, якби наша держава поступала як московська з українськими церквами в Москві, там навіть знесли церкву останню, яка належить для нашої патріархії.
От ви постійно задаєте питання. Можна я задам питання?
Секунду.
Будь ласка, скажіть, хто патріот України?
Ні-ні.
Той, хто сьогодні на руській мові стоїть в окопі на Бахмуті, чи той, хто сьогодні б'є оцих е, жінок по голові тут
А хто бив,
А
і каже, що він україномовний?
а хто бив жінок?
А ви були на Бахмуті, шановний?
Хто бив жінок? Ви були?
Ми в Бахмут передаємо допомогу. У мене рідні брати і наші всі брати прихожани воюють там.
Ах, та ви що?
Ваша релігія війну принесла.
Половина У П Ц прихожан воюють.
Війну принесли.
Хто?
Ваша релігія. Московський патріархат. Ви забули, забули, коли за Кирила, за здрав'я Кирила
Московський пат... Я язик не показую, шановна моя.
Ми з вами говоримо.
боролися.
Я
Молилися за здрав'я Кирила.
Я Кирила, патріарха.
За здрав'я Кирила.
Послухайте.
Було таке чи ні? В цьому соборі.
Я Кирила, так званого патріарха, ненавижу.
Було. За здрав'я.
Ми його осудили, його позицію.
Де? Де те осудження?
І з ним ніяк.
Де?
Не видно, пан.
Де?
Почитайте рішення Синоду собору Феофанії рік
Епіфаній молиться за Кирила.
Немає такого.
назад. Ми виявили
Хорошо.
А вони не
Де,
нез...
знають.
різку незгоду з позицією патріарха.
де хоч, де хоч одне засудження, де, ще одне питання.
Все, коротше, Юра, Юра,
Ми почули, ми
Епіфаній молиться за Кирила.
ми вас
Епіфаній молиться за
почули,
почули.
Кирила.
ми почули, ви висказали
Ви не чули таке? А ми чули. Епіфаній ваш.
Нас, дивіться, нас, нас, зачекайте, зачекайте.
Ваня,
Ви знаєте чудово, пан Віктор, у нас є документи юридичні, які на сьогоднішній день є законні.
Так, на все. Ми стоїмо на нашій землі.
Земля, майно і перехід до патріархату України, до П Ц У.
І наші батьки стояли.
Ми, ми Оце бізнесмен, який вас влаштував.
Ми проти П Ц У!
Їздив п'яний, їздив п'яний.
Давайте, давайте подякуємо поліції, які прийшли сьогоднішній день для того, щоб спокійний діалог і мирний з тими людьми, які прийшли до нас доброжелателі, для того, щоб ми переходили в ту церкву, яку Вселенська церква повністю не визнає. Все. Вам теж.
Вірте євості в У П Ц, тільки в У П Ц. Бо не спасетеся, якщо не будете вірити.
Слава Господу нашому Ісусу Христу! Слава Україні і воїнам слава!
Місто Нетішин, Хмельницька область, друзі. Напевно, що перша частина діалогу, якщо це можна назвати діалогом. Ось наші прихожани, прихожани е, собору Неопалима Купина, у нас два храма. Отож, друзі, перш за все, перш за все, просимо молитви за е, нас, настоятелів, протоієрея Віктора і протоієрея, протоієрея Романа, будь ласка. Хай Господь укріпить їх, укріпить усіх нас, бути вірними <clears throat> Богу, нашій церкві і служити людям і Богу надалі. Ось, друзі, такі прихожани, як ви бачили. Ну, <laughs> ми їх, ви їх перший раз бачили, і ми їх, мабуть, перший раз бачили. Ну, надіємося, Господь, да, бажає всім спастись і в разум істини прийти. Надіємося, що рано чи пізно це відбудеться. Хай Господь береже всіх нас.